Струнко. Я командир першого стрілецького батальйону четвертої окремої танкової бригади, майор Ліщук. Зараз тринадцять п'ятдесят п'ять п'ятнадцятого нуль першого двадцять другого року. Знаходимося в місті Краматорськ, вулиця Паркова. На підставі бойового розпорядження командира четвертої окремої танкової бригади номер сто дев'яносто п'ять від п'ятнадцятого нуль першого двадцять третього року наказую особовому складу першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону до сімнадцятої нуль нуль п'ятнадцятого нуль першого двадцять третього здійснити переміщення підрозділу в район північна околиця населеного пункту Краснополівка та зайняти рубіж оборони. Вільно. Хто виконує дане бойове розпорядження, залишитись в строю на місці. Хто ні, вийти зі строю на три кроки.
А по состоянню здоров'я, якщо виходить, на даний момент не можу.
На даний момент є рішення В Л К, там все прописано про ваше здоров'я. Зараз розберемося. Якщо ні, відповідно, виходите зі строю на три кроки.
З нами не один психіатр не працював. Ну, я теж якось.
Так, розумію, зі мною також не один.
Коротко, ясно. Так, ні.
Вийти зі строю. Військо тут або да, або ні.
Запись в військовому квитку должна бути.
Ті, хто залишилися позаду строю, право до командира роти зімкнись. Витяг з наказу, якщо должны, то дадуть. Що ви участвували в таких-то, таких-то операціях, в такому-то бою.
А запись в військовому квитку.
По, по шеренгу пусть рівняються, і перша шеренга крок назад, друга чи два кроки, три кроки вперед, щоб можна було до кожного підійти.
Якого числа?
На список перша шеренга, крок вперед, кроком руш. Заступник з М П З роти, будь ласка, підійдіть сюди. Листочок, ручка у вас є.
Подойдет?
У вас списки, так?
Прізвище, ім'я по батькові.
Благута Олександр Віталійович, солдат.
Відмовляєтесь?
Так точно.
Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно.
Плюс.
Старший сержант Оксенюк Валерій Васильович, відмовляюсь.
Бажаю Олександр Євгенович, відмовляюсь.
Солдат Тесленко Олег Олександрович, відмовляюсь.
Старший солдат Дементьєв Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Молодший сержант Шашенко Олександр Іванович, відмовляюсь. Іванко Олександр Іванович, відмовляюсь.
Голосніше кажемо.
Павлюк Василь Петрович, відмовляюсь.
Микола Олександр Михайлович, відмовляюсь.
Горяєв Олександр Вікторович, солдат, відмовляюсь.
Друга шеренга.
Таран Микола Анатолійович, відмовляюсь.
Пастушенко Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Сержант Демчук Андрій Йосипович відмовляється.
Старший солдат Миколаєнко Олександр Володимирович, відмовляюсь.
Солдат Лелюшкін Віктор Миколайович, відмовляюсь.
Солдат Почутенко, відмовляюсь.
Солдат Голуб Олександр Вадимович, відмовляюсь. Солдат Марченко, відмовляюсь.
Солдат Фролов Михайло Вікторович.
Ще раз, ну,
Фролов Михайло Вікторович, солдат.
І відмовляюсь?
А, відмовляюсь.
Молодший сержант Кисіль Сергій Петрович, відмовляюсь.
Кутко Володимир Григорович, солдат, відмовляюся.
По лічній причині.
Друга шеренга, крок вперед.
Солдат Савоченко Ігор Анатолійович, сімдесят четвертого року народження, відмовляюсь.
Солдат Ворнюк Сергій Анатолійович, сімдесят дев'ятого року, відмова.
Солдат Орижий, відмовляюсь. А якщо по здоров'ю я.
Сержант Седов Олексій Володимирович, відмовляюсь.
Старший солдат Кістин, відмовляюся.
Солдат Лазарєв, відмовляюсь.
Солдат Хлисанов Віктор Іванович, відмовляюсь.
Солдат Тарасюк, відмовляюсь. Солдат Шелущенко, відмовляюсь. Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Якісніше, ну, чітко.
Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Третя шеле- шеренга, крок вперед.
Касіненко, відмовляюсь.
Боярка, відмовляюсь.
Ім'я по батькові.
Віктор Володимирович.
Старший сержант Лишковаха Юрій Михайлович, відмовляюсь.
Солдат Врабі, відмовляюсь по состоянию здоров'я.
Юра Микола Олександрович.
Відмовляєтесь?
Куди йти?
Ну, вам був зачитаний наказ.
Хто не йде, то сюди, хто йде, то туди.
Так.
Туди я відмовляюся, а служити не відмовляюся, йти туди відмовляюся. Служити не відмовляюся.
Солдат Добиш Віталій Юрійович, відмовляюсь.
Командир батальйону. Е, так, четверта шеренга, крок вперед. На даний час це всі особовий склад, який відмовився. Ви всі згодні, да, виконувати наказ? А?
Ми своїм ротом.
Все, ну я, ж- я ж чого, все, добре.